З вами Владислав. Сьогодні я б хотів вам порекомендувати канал мого брата Тимофія Мізунського. Так називається цей канал. Це його відео. Коли буде ТММ, ТММ трейлер, машина. Так. Я хотів з вами поговорити насчет цього відео. Коротше. Насчет цього відео. Якщо ви бачили це відео машина на моєму каналі, ви його бачили. Якщо бачили, тоді ви маєте зрозуміти, що це відео майже таке саме.
Коли ми вже виїхали?
Так. Ось ви все зрозуміли, це одне і то саме відео, щоб ви знали. Все таке. А тепер треба поговорити насчет іншого, деякого іншого. Поговорю насчет відео Коко. Ну, як ви бачите, в цьому тут був я, коротше. Ну от, я є в цьому відео. Ми спитали, що розбити кокос. І подивимося коментарі від Данила. Я відкриваю вам секрет. Для того, щоб відкрити кокос, потрібен молоток, кувалда, булава чи дорослий. Це дуже смішно. І щоб ви розуміли, можливо, поговоримо на ще якомусь відео, або це кінець. Добре. Тепер ми говоримо насчет каналу Данило Володько. Це відео, яке він зробив. Так. Мишка. Добре. Це канал, на який він підписаний. Це Тимофій, мій канал мого брата. Це мій канал. О, так. Це він зберіг мої штучки дрючки. І ось тут така штука, на яку ви маєте обов'язково нажати. Тепер так. Канали, на які Данило радив підписати. Ви його бачите?